Надкритичний стан вугільної галузі України змушує місцевих посадовців шукати каналів стабільного збуту вугілля. Упродовж місяця у Нововолинську вже побували представники двох потенційних інвесторів – китайського та швейцарського. Але попри намагання місцевої влади привести в регіон грошодавця, котрий мав би врятувати вугільні підприємства, що вже дихають на ладан, і добудувати десятку, без палиць у колесах не обходиться. Презентація проекту будівництва заводу з переробки кам'яного вугілля на моторне масло і світлі нафтопродукти відбулася напередодні в приміщенні міської ради. Директор державного підприємства «Гіпрококс», академік Інженерної академії України Віктор Рудик детально розповів про напрацьовані технології, що використовуватимуться при переробці кам'яного вугілля Львівсько-Волинського вугільного басейну шляхом газифікації твердого палива. Для місцевих вугледобувних підприємств це прямий шлях збуту продукції, а отже й спосіб зробити копальні прибутковими. Делегація «Гіпрококсу» побувала на шахтах ДП «Волиньвугілля», аби дослідити запаси твердого палива і переконатися, що інвестор із партнерами не прогадав, а сировини буде достатньо для спроєктованого підприємства-переробника. Втрапити академікам не вдалося тільки на Волинський довгобуд, 10-ту шахту. Шлях харківських академіків урвався ось за цим парканом. На територію 10-ї копальні їх не пустили і поглянути на технологічні карти не дозволили. І коло замкнулося. З одного боку, держава відмовляється фінансувати добудову десятки та виділяти гроші на держпідтримку чинних копалень. Місцевим посадовцям Міністерство енергетики та вугільної промисловості України дає завдання шукати інвестора, проте щойно такий з'являється, дорога йому сюди закрита. Ми попросили директора 10-ї шахти прокоментувати ситуацію. Проте він надавати будь-яку інформацію відмовився, прозоро натякнувши, він лише виконавець вказівок. Міський голова Віктор Сапожніков вважає будівництво заводу перспективним, адже його продукція замінить солідну частину імпорту, що важливо, російських нафтопродуктів. Якщо говорити лише про бензин, то це 23% по всій Україні. Реалізація цього потужного енергетичного проекту, переконаний міський очільник, нашкодить бізнесовим інтересам багатьох осіб. А розробники концепції будівництва заводу натякають, на енергетичному ринку держави відбувається нечесна боротьба із підкупами та іншими чорними технологіями.
Переконаний, що цей проєкт має, значить, перспективу. Але я більше як впевнений, от прочитавши оце і враховуючи те, що сьогодні не пускали на 10-ту шахту, хоча, до речі, коли приїжджали ці китайці, я ж теж дзвонив. Єдине, воно не вийшло на рівень міністерства, і тому їх там за другим разом пустили на ту 10-ту шахту. Вони проти любих ініціатив. Але я от читаю.
Збільшення виробництва моторного палива 1,6 мільйона тонн. Замінення імпортного моторного палива. Вдумайтесь, імпортного моторного палива на 23,5% по Україні. Зменшення валютних витрат країни 1 мільярд 860 мільйонів доларів. Ви думаєте, ті люди, які ж сидять на нафтовій трубі або на тих валютних операціях за ті гази, електроенергію, будуть на це все дивитися і хлопати в ладоші і да, добре, давайте. Ні, вони всі будуть ставити палки в колеса. Згадайте мої слова. Бо тут зачіпаються інтереси багатьох. А тут тоді буде задіяно все.
Співпрацю із потенційним китайським інвестором у Міненерго не схвалили. А щойно зайшла мова про швейцарський холдинг і будівництво переробного заводу у Львівсько-Волинському басейні, охочих поставити підніжку теж не бракувало. У мережі з'явилися сумнівні публікації, начебто фірма-інвестор фіктивна. Президент підприємства «Енергія природи Водень», академік Міжнародної академії інформатизації Юрій Оршанський на закиди доблесних писак відповів. Його, як довірну особу ініціатора фінансової групи, такі публікації не образили і пояснив, холдинг не розпався, не витримавши податкової кабали. Він просто перереєструвався у Нідерландах.
Что касается, я доверенное лицо. У меня 6 доверенностей. Вот кто представляет группу, выдает мне сразу доверенность. Сейчас я получил письмо от холдинга, который расконсервируется. То есть тот, кто будет с нами вести переговоры и оформлять документы. Так было, так будет, так у нас организовано. И все. И нету тут ничего серого, коричневого или розового. Это группа 33-37 предприятий. Эта группа, они создали холдинг в начале, который существовал 4 года. Специально. Этот холдинг подписал с государством меморандум, который, ну, где только он не был опубликован и так дальше. Это дорогое удовольствие. 4 года они его содержали. Нам морочили года, Украина морочила нам голову 4,5 года, начиная с 11 года. Этот холдинг был законсервирован и сдан.
Актуально, що інвестор вимагає, аби проект був цілком зеленим, тобто екологічно безпечним. Сірководень та аміак при переробці вугілля одразу консервуватимуть, а високу температуру газу використовуватимуть ефективно, чи то для обігріву теплиць, чи інших потреб.
Будет цех улавливания сероводорода, цех улавливания аммиака. Все это будет производиться продукция, будет, соответственно, все очистные сооружения, биохимустановка. И тот ил отработанный, мы будем его забирать себе на газификацию, никаких выбросов не будет. И <clears throat> технология, я называл, что мы совместно будем проектировать с компанией ThyssenKrupp. Она выдерживает Критику европейских стандартов.
Нині науковці на стадії розробки технічно-економічного обґрунтування проекту. Лише після цього етапу можна буде говорити і про будівництво заводу. Для будівництва заводу із переробки кам'яного вугілля на світлі нафтопродукти потрібна площа 150 гектарів. Зрозуміло, що у межах міста Нововолинська такої немає, тож де його будуватимуть – на Іваничівських землях чи на землях Львівщини – поки невідомо. Та й братися за це питання поки зарано, кажуть проектанти. Щойно буде готове техніко-економічне обґрунтування, тоді говоритимуть про місце розміщення заводу. І це питання вирішуватимуть волинські та львівські посадовці згідно із українським законодавством. Перспектива світла, прямий збут вугілля і 9,5 тисяч робочих місць. Одначе трагічним є той момент, що від початку проектування до пуску першої черги заводу має пройти мінімум 40 місяців. І чи дотягнуть наші копальні до того часу – це уже питання. За місяць науковці пообіцяли дати відповідь, як продовжити життя місцевих копалень, аби в перспективі їхнє вугілля стало сировиною для переробного заводу.